Перше послання святого апостола Івана, перший розділ, вісімнадцяті, двадцяті вірші. Діти, остання година, а що чули були, що антихрист іде, а тепер з'явилося багато антихристів. З цього ми пізнаємо, що остання година настала. Із нас вони вийшли, та до нас не належали. Коли б були належали до нас, то залишилися б були б з нами. Але вийшли, щоб відкрилося, що не всі вони наші. А ви маєте помазання від святого і знаєте все. Апостол Іван каже про те, що в останні часи прийде багато антихристів. Саме цікаво, що вони вийдуть із спільноти церковної, бо, каже, від нас вони вийшли. Це будуть люди, які замість того, щоб проповідувати Ісуса Христа, будуть проповідувати своє. І апостол Іван нас застерігає про це. Це є свідченням останніх часів, коли проповідь буде не скільки про Ісуса Христа розп'ятого, як каже апостол Павло, що я більше нічого не хочу знати, окрім Христа розп'ятого, а буде більше проповідь в філософському плані, у плані якогось такого замирення, ніби якоїсь такої любові фальшивої, яка не буде єднанням навколо Ісуса Христа. Оце будуть і антихристи.